Ми тут же з вами порівнюємо, як би сказати, легенду, як мені дуже сподобалось, написали трактора, я скажу, це Т сто п'ятдесят або якийсь там Урал, ще щось, це Дельта друга. І порівнюємо е, новітній, так би скажемо, Defender, образно, Land Rover, е, це Bluetti Elite сто ві два. Е, знаєте, е, тут все дуже індивідуально, кому потрібні розетки, кому не потрібно. Я всю, потім вам також покажу відео, я всю квартиру рішив, і не тільки я один бачу, читаю коментарі, я ще рік назад так зробив, переносочками. Подовжувачі, переноски, все, все працює ось так. Я нікуди не ліз в щиток. Тому переноски це не важливо. Щодо звуку, шум, не шум, я скажу чесно, знову ж таки повернемося до мого River два Pro. Для мене це була еліта, він охолоджувався, він працював, але на цьому були, як би сказати, свої нюанси, не будемо також зрівнювати, тому що там стояли, якщо не помиляюся, акумулятори наче на сорок вісім, тут на п'ятдесят один і два, інші, як би сказати, високострумові. Тому м, єдиний мінус, в, що ми знаємо, в Bluetti немає додаткового акумулятора. Це для мене прям додаткової батареї, що підключати, прям критично, критично, це має бути, це база. Щодо розряджання, дивіться, я скажу чесно, в мене, я вже користуюся Дельта три, і я поки що, я поставив діапазон десять-дев'яносто відсотків, але зараз такий час, <laughs> що, знаєте, якщо користуватися виключно в такому діапазоні, під довгих там вісім-дев'ять відключень годин, от, то ви врізаєте собі двадцять відсотків ємності зарядної станції. Тобто тут з чесних дев'ятсот, скільки там п'ятдесят, скажімо так, дев'ятсот сорок, врізати ще двадцять відсотків, це у вас вийде сімсот, там, образно сімсот п'ятдесят, хай буде. От, тобто я повертаюся до свого рівера. Тому я виставив, але й поки що, як би сказати, не користувався. Ну, до речі, в нуль розряджати також мені поки що не приходилось. От, наскільки це корисно, бачите, в кожного свої вимоги, тому я тут нічого не можу сказати. От, але те, що додаток, і пишуть, що вона сама себе розряджає, дивно спрацьовує, от, навіть по оновленню. Все одно слідкуйте, будуть оновлюватися, і це все викатять, не буде ніяких проблем з Bluetti. Я, як сказати, не то, що впевнений, я все хочу вірити, що вони також вийдуть, вони тягнуться з сильними конкурентами і здають, як би сказати, рівень цьому на ринку. Тому я думаю, що з новим оновленням якось це все має вирішитися.